Дев'ятниця за душі померлих. Вступна молитва. Приготуй мене, Господи, і зміцни моє серце багатством Твоїх ласк, аби я в дусі віри, любові та співчуття, проникаючи в страшну темницю чистилища, могла принести там терплячим вірним особливу допомогу на Твою хвалу, на користь душі моєї та випрошення особливої ласки, назвати її, про яку Тебе нині прошу через цю дев'ятницю і заступництво усіх улюблених Твоїх душ. Амінь. День другий. Мука, яка завдає багато страждань тим душам, є спомином про те, що не користались часу у період свого перебування на землі, тому і не назбирали для себе багато заслуг для неба. Тим більше докоряє сумління, що втрата є непоправною, бо з життям завершується час заслуги. О Господи, яка я нікчемна, бо, проживши так довго на цій долині сліз, набула лише те, що провадить на вічну згубу. Дякую Тобі, що дав мені ще часу на виправлення зла, котре я вчинила. О мій Боже, такий добрий і милосердний! Жалію, що вже давно перебувала у Твоїй неласці. Допоможи мені, щоб останок життя використала на те, щоб Тебе любити і служити. Зжалься наді мною і над тими дорогими душами, котрі терплять у чистилищному вогні. Вислухай мої молитви за них, уділи мені особливої ласки назвати її, про котру Тебе нині через їхнє заступництво прошу. А Ти, Пресвята Марія, мати чистилищних душ і моя найдорожча мати, підтримуй нас Твоїм всесильним заступництвом. Амінь. Псалом сто тридцятий. Молитва того, хто кається.
З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Задля імені Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього. Він визволитель Ізраїля від усього беззаконня його. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.